Хліб усьому голова. Вже понад два роки агрохолдинг «Вітагро» влаштовує для господарників свято хліба. Вже традиційно його об*єднують із днем народженням тих сіл, на теренах яких працює компанія. Цього ж разу гуляли в Івахнівцях, що у Чемеровецькому районі. На тутешніх землях аграрії також ведуть активні роботи, орендуючи її у місцевих пайовиків. Про зроблене звітують івахнівчанам.
Наша компанія гарно віджнивувала. Погода, як ви бачили, не дуже нам у цьому сприяла, але ми використовували кожну погожу днину, щоб збирати урожай. Хочу сказати, що підготувалися ми до цього як слід. Були закуплені в необхідній кількості паливно-мастильні матеріали, відремонтовані зернотоки, закуплені мінеральні добрива, закуплено також і нові одиниці зернозбиральної та ґрунтообробної техніки. У вас в Івахнівцях, ви знаєте, в цьому році встановили взагалі гарний, потужний комплекс з загальною потужністю до п'ятисот тонн осушки зернових за добу.
Найкращих господарників, трудівників та ветеранів праці нагороджують почесними грамотами та подарунками за неабиякий особистий вклад у розвиток села та й усього Подільського краю. Як каже генеральний директор агрохолдингу «Вітагро» Петро Лабазюк, однією із головних ланок в їхній роботі є соціальна сфера.
Для шкіл це різноманітна допомога, дитячі садки різноманітна допомога в вигляді як і продуктів харчування для них, так і в вигляді різних там, придбання меблі, іграшки, комп'ютерна техніка. ФАПи також е, максимально стараємось надавати допомогу медичним обладнанням по можливості. Село все ж таки живе. Село живе, буде жити, і воно має право на не тільки існування, а на життя навіть краще, як в місті.
У селі ж проблем вистачає, розповідає сільський голова Володимир Зборовський. Проте усі потроху вирішуються, а цьому сприяє і група компаній «Вітагро», адже тісно співпрацює із сільською радою. З кожним роком, додає пан Володимир, життя у Івахнівцях покращується. Вже цього ж місяця болюче питання стосовно дитячого садочка звелось на нівець.
В цьому році вони велику-велику нам допомогу надали, і щорічно ця допомога збільшується. Приємною новиною є те, що буквально цього місяця дуже болюче у нас питання було опалення в дитячому садку. Аграрна компанія профінансувала нам, і ми буквально за два дні зробили електроопалення в садку. Бо з газом трошки, ви знаєте, дуже великі кошти і трудойомкий процес. Але це ми зробили Відповідно стандартам продовжується ремонт соціальних об'єктів, дитячого садка, в цілому школи, ФАПу, ну і всіх об'єктів, які є підтримує, щорічно є підтримує. І так само в будинку культури, ви побачите, теж поремонтували підлогу, яка ще з сімдесят восьмого року практично вже була непригодна.
Ну а після офіційної частини, як і годиться, розпочалися справжнісінькі гуляння. Словом, смачне та співуче свято хліба та села видалося на славу.